У двадцять четвертому році в Крижопільській селищній територіальній громаді бібліотечні послуги користувачам надавали шістнадцять бібліотек, а саме головна бібліотека, бібліотека для дітей, чотирнадцять сільських бібліотек. Впродовж двадцять четвертого року за єдиною реєстраційною картотекою нашими, е, <clears throat> нашими е, користувачами стало десять тисяч шістсот вісім осіб. Штатна чисельність комунального закладу двадцять три двадцять п'ять штатних одиниць. Кошти Комунальний заклад «Публічна бібліотека» Крижопільської селищної ради виділено їй три мільйона дев'ятсот тридцять п'ять тисяч п'ятсот сімдесят вісім гривень. На зарплату з нарахуванням три мільйона шістсот сімдесят дев'ять тисяч двісті вісімдесят вісім гривень, що складає дев'яносто три відсотки від усіх кошторисних призначень. сто шістдесят шість тисяч двісті дев'яносто гривень призначення на оплату комунальних телекомунікаційних послуг, відрядження канцелярських та господарських товарів, дев'яносто тисяч на поповнення бібліотечних фондів, з них шістдесят тисяч на придбання книг, тридцять тисяч на періодичні видання. Використано три мільйона дев'ятсот тридцять одна тисяча сімсот сорок вісім гривень. Заробітна плата три мільйона шістсот сімдесят сім тисяч п'ятдесят шість гривень з нарахуванням на оплату комунальних телекомунікаційних послуг, відрядження канцелярських та господарчих товарів сто шістдесят чотири тисячі сімсот вісімдесят два гривні, на поповнення бібліотечних фондів вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот сорок шість гривень. Кошти спеціального фонду сім тисяч сто двадцять чотири гривні, кошти отримані як плата за послуги і сто вісімнадцять тисяч сто тридцять дев'ять гривень благодійні внески, гранти та дарунки. Основним е, завданням бібліотеки є формування та збереження фондів. Так, впродовж двадцять четвертого року е, бібліотеки, е, бібліотечні фонди поповнилися завдяки коштам із місцевого бюджету, грантам, благодійним е, коштам, обмінно-резервним фондам е, та благодійні внески. Бібліотечний фонд на нуль перше нуль перше двадцять п'ятого року дев'яносто шість тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять примірників. Надійшло вісімсот дев'яносто шість примірників на суму сто сімдесят одна тисяча дев'ятсот сорок гривень, а саме бюджетні кошти. Придбано за бюджетні кошти двісті сімдесят примірників на суму шістдесят тисяч гривень, через обмінно-резервні фонди сто вісімдесят один примірник на суму тридцять вісім тисяч сімдесят дві гривні, сімдесят дві гривні, за спонсорські кошти сто сорок чотири примірника на суму сорок тисяч шістдесят гривень, з інших джерел триста один примірник на суму тридцять три тисячі вісімсот вісім гривень. Надійшло періодичних видань чотириста сорок примірників на суму сорок чотири тисячі дев'ятсот сорок шість гривень. Вибуло дві тисячі шістсот тридцять п'ять примірників на суму п'ятнадцять тисяч чотириста двадцять п'ять гривень. Також в минулому році виграли два книжкових гранта. В рамках проекту «Книжкові гранти» Українська асоціація видавців та книгорозповсюджувачів у партнерстві з благодійним фондом «Бібліотечна країна» та благодійним фондом громади Харкова «Толока» та за фінансової підтримки письменників і книговидавців, книговидавців Helping Ukrainian Books та біржової спілки німецьких видавців ми отримали сто шістнадцять примірників на суму тридцять тисяч гривнів, а також в межах проєкту «Обмін між німецькою та українською книжковою та літературною індустрією», що фінансується уповноваженою федерального уряду Німеччини з питань культури та засобів масової інформації та реалізується Гете-інститутом, Німецькою асоціацією видавців та книгорозповсюджувачів і Українським інститутом книги, двадцять вісім примірників книг на суму десять тисяч шістдесят гривень. Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року зроблено поточні ремонти в приміщеннях Павлівської, Шарапанівської, Соколівської бібліотек. За спонсорські кошти придбано гардини для Заболотецької бібліотеки, шафи для головної бібліотеки. У Павлівській бібліотеці відкрито кімнати бойової слави та краєзнавчу кімнату. Публічна бібліотека Крижопільської селищної ради провела сімсот двадцять один масовий захід, в тому числі сто дев'ятнадцять заходів для особистого розвитку. Дякую за увагу.